Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо говорити багато про сільськогосподарську землю як інвестиційний актив, особливо в контексті того, чи він дійсно є пасивним інвестиційним активом і чи варто в 2024 році розглядати його як альтернативу, наприклад, фондовому ринку або іншим видам активів. Також я поділюсь своїм звітом за березень і початок квітня 2024 року. Поїхали! Але перед тим же традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках досі захищають нашу з вами незалежність і дають мені можливість записувати це відео, а вам його дивитись. І всім тим, хто донатить на українське військо, будь ласка, продовжуйте. Отже, поїхали, чи є дійсно сільськогосподарська земля активним чи пасивним джерелом доходу і чи в принципі потрібно розглядати її в 2024 році. Перед тим, як я обіцяв, показую вам портфель на кінець березня, початок квітня 2024 року. Особливо хороші новини були ті, що я отримав майже $100 дивідендів у березні. Це чудовий результат. Ось мій підведений підсумок, який я роблю по досить не типовій схемі, але яка мені зручна. Ось вже в мене показує, що $170 я отримав дивідендів лише за 3 місяці цього року, що безумовно хороший результат. Також я мав деякий реалізований прибуток, але в березні був 0, а вже в квітні я отримав 130, насправді 115 доларів від продажу кол-опціону. Якщо ви не бачили це відео, то подивіться, це дійсно цікавий інструмент. І загалом прибутковість ми бачимо, що приблизно 8,8%, але насправді станом, знову ж таки, приблизно на 10 квітня вона становила 11% і обганяла прибутковість S&P 500, що в принципі є хороший для мене результат. Тим не менше, мій портфель зростає у вазі на фондовому ринку по відношенню до інших моїх активів, і я задумався, чи варто все ж таки говорити про диверсифікацію. І от тут ви бачите, є чудова формула, коли вам треба думати про те, щоб виходити трохи з акцій, переходити в більш консервативні активи. Ось, наприклад, є таке правило, де 50% у вас має бути в акціях, 20% в бондах, решту в real estate. І я подивився, що дійсно в облігаціях в мене є трохи грошей, в кеші теж трошки є, навіть були якісь крипто-історії, але в землі або real estate чи нерухомості дійсно моїх активів є дуже мало. І для себе я завжди з цікавістю спостерігав за цим активом, особливо враховуючи ті зміни, які відбулись ось буквально нещодавно в українському законодавстві, де було дозволено купляти сільськогосподарську землю на відкритому ринку. І, звичайно, не можна не згадати про те, що всі найбільші світові інвестори, такі як Уоррен Баффет, Білл Гейтс, Майкл Баррі, вони дуже активно купляють сільськогосподарську землю. Звичайно, це йде мова про Америку. Є предмет, над чим задуматись. Ось ви можете подивитись, які є тези інвестиційні щодо купівлі сільськогосподарської землі. Ну, одна з них найкраща – це те, що у вас прибутковість очікувана має бути більша, ніж на ринку. І якщо подивитись на те, а скільки ж коштує в світі земля сільськогосподарська, то, наприклад, в ЄС ціна становить приблизно в середньому 10 тисяч євро за гектар, але в той же час оренда навіть в ЄС не така вже й висока, приблизно 800 євро в рік за гектар. І якщо подивитися на ціну, то є й значно дешевші ціни на гектар сільськогосподарської землі, ніж 10 тисяч євро, але тим не менше та ціна, яка є в Україні, приблизно 2-3 тисячі доларів за гектар, це все ще дуже і дуже мала ціна. І якщо подивитись, в 2023 році в мене було розуміння, що навряд чи хтось в період війни інвестує в сільськогосподарську землю, особливо зі всіма цими ризиками, але ні, у нас за 2023 рік було 114 тисяч гектар проданих відповідно до даних державного кадастру. І якщо вас цікавить сільськогосподарська земля, як і мене, то я дуже рекомендую подивитися дослідження Київської школи економіки, яке буквально нещодавно було зроблене за четвертий квартал і грудень 2023 року. В моєму телеграм-каналі ви зможете знайти повний текст, а там дуже багато цікавих показників, в тому числі ось такі, про те, яка в нас середня нормативна грошова оцінка, яка не дуже цікавить, але який розмір середній в нас по оренді і яка середня реальна ціна, яку ми бачимо у реєстрах, яка, звичайно, все одно, враховуючи українські реалії, не є повноцінною ринковою ціною. Але що найбільше мене зацікавило, це те, що навіть за розрахунками Київської школи економіки вони очікують, що на протязі найближчих 2 років ми можемо побачити 40% збільшення вартості земельних ділянок, а також побачили про те, що вже 268 чи 67% збільшилась орендна плата, враховуючи ті відкриті аукціони, які ми бачимо про оренду комунальної або державної землі. Тому про приватні земельні ділянки паї теж можна говорити, що 8-10 тисяч гривень орендна плата за гектар є досить нормальною і, можливо, буде також збільшуватись. І з цікавого щодо земельних ділянок, не знаю, чи, можливо, всі знали, можливо, ні, але в нас кожного громадянина України є право на безоплатну приватизацію, в тому числі землі сільськогосподарського призначення, але й не лише. Ви можете звернутися в відповідні органи і отримати безкоштовно 2 гектара для особистого селянського господарства, під садівництво, під будівництво і так далі. Але, звичайно, на час війни це все не працює. Як тільки в нас закінчиться воєнний стан, будь ласка, звертайтесь в свої ради, сільські, селищні, міські, і вимагайте реалізації цього законного права. Тези для інвестування все ж таки, так, якщо <laughs> відійти від безоплатної приватизації, що ми можемо розраховувати або що ставити в основу при ідеї інвестування в сільськогосподарську землю зараз в Україні. В першу чергу, звичайно ж, це те, що земля – це обмежений актив, на відміну від більшості інших. Ви не зможете побудувати, так, це очевидно, землю чи створити, і цей обмеженість цього активу мала би означати, що земля зростатиме в ціні, принаймні творці біткоїна так кажуть про нього. Ціна сільськогосподарської землі в Україні зараз стартує від 1500 доларів в тих регіонах, де не ведуться активні бойові дії, там, де є межа з агресором або де ближче до лінії фронту, звичайно, інші ціни, але ми зараз їх не розглядаємо. Наступною нашою тезою може бути те, що протягом того часу, поки ми очікуємо на капіталізацію, зростання ціни, тому що в більшості інвестувати в землю, мабуть, потрібно, очікуючи саме на те, що через кілька років вона як актив збільшиться в ціні, ви зможете отримувати якийсь дохід від орендної плати, але, як вже ми сказали, там багато ми, мабуть, не заробимо. Ну і важливо також, досить особливо зараз, в період обмежень валютних Національного банку, це те, що ви можете купляти і маєте купляти землю саме в гривнях, і у вас немає жодних обмежень на вивід, комісій і так далі. Ризики, звичайно, треба також враховувати, чи мінуси того, які ми зараз бачимо при можливості інвестиціях в сільськогосподарську землю. Це те, що так, у нас йде війна, і навіть якщо ваша земельна ділянка в більш-менш безпечних територіях, все одно ви ні від чого не застраховані, що туди не прилетить, не впаде і так далі. Орендна плата зафіксована в договорі у гривні, тому якщо ви не знаєте, як її збільшити, і 30 років вам буде орендар платити 3-4 тисячі гривень в рік, навряд чи це хороша ідея для пасивного доходу. Складно самостійно обрати ділянку, є дуже багато критеріїв, які потрібно враховувати. Ви будете залежати від того, хто обробляє вашу землю, тому якщо це якась погана компанія, вона в принципі може нічого не платити. У вас є досить низька ліквідність, тобто складно просто от прийти і продати потім землю, тому що у вас є і законодавчі обмеження, і ще інших багато причин. Також в нас є значні витрати саме на старті, на купівлю ось цієї земельної ділянки, тому що вам потрібно йти все одно до нотаріуса, реєструвати це в державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, і все це ускладнює купівлю, на відміну від інших типів активів. Також у вас є додаткове податкове навантаження при отриманні доходу від оренди, ну і, звичайно, продажу також. Ну і невизначеність однозначно в капіталізації, якраз через ось цей, мабуть, перший ризик, так, тобто без цього ризику, очевидно, що ми б могли більш точно прогнозувати нашу капіталізацію. Яку ж реально потрібно очікувати дохідність від оренди і від капіталізації? З того, що я бачу на ринку, навіть якщо ми візьмемо трошки нижче, ніж ринок, 2,5, наприклад, тисячі вам вдасться знайти за гектар, то все одно, отримуючи $180, ви не можете розраховувати більше, ніж на дохідність 5%. Ну а прогнозована дохідність капіталізації, я би закладав її приблизно на рівні 20%.
що сумарно більше ніж 100% за 5 років. Тому це дозволяє нам очікувати, що лише від капіталізації вкладені інвестиції сьогодні через приблизно 3,5 роки нам подвоїться, що досить і досить хороший результат. І як саме ми можемо обрахувати ось це подвоєння, це є хороше правило 72, коли ви ділите цифру 72 на відсоток вашої прибутковості. І якщо порівняти все-таки земля чи фондовий ринок, то тут треба розуміти, що, наприклад, якщо ми говоримо про фондовий ринок, там у нас є дивіденди 1,3% приблизно, якщо ми говоримо про S&P. В землі, ну, приблизно 5, так, ми можемо очікувати, але тут питання, що вони гривневі. Далі ми бачимо, що капіталізація в нас буде 20 річних в земельній ділянці, і тут же ми говоримо, звичайно ж, про долари, а в фондовому ринку навряд чи ми можемо очікувати більше, ніж 10, якщо ми говоримо про широкий ринок. Період для того, аби подвоїти наш капітал, якщо ми врахуємо ще дивіденди або суми від орендної плати на земельних ділянках, якщо все буде окей, то ми можемо розраховувати менше навіть ніж 3 роки, так? Тобто 2 роки і 1/8 <laughs> третього року ви можете подвоїти свій капітал, при тому, що на фондовому ринку це вас займе 6-7 років. Ну і витрати важливо дуже, знову ж таки, те, що ви можете купляти земельні ділянки без втрати на початку, так? На відміну від фондового ринку, де все одно нам прийдеться платити приблизно 0,5% комісії в кращому випадку, ну і також в нас є ліміти на обмін гривні на валюту, і також на курсові різниці в нас ще буде додаткове оподаткування. Ну і купівля, в нас є варіант купити самостійну земельну ділянку, і там не буде жодних комісій, і продати також самостійно, але тоді навряд чи ми можемо говорити про таку високу капіталізацію. Або ж ми можемо заплатити управляючій компанії, яка це зробить за нас, і тоді очікувати, звичайно, на вищу капіталізацію. При тому, що в фондовому ринку в нас таких проблем про комісіях не буде, і це теж потрібно враховувати. Як самостійно купити земельну ділянку? Я вже говорив, що для мене це не варіант. Тут ви бачите інфографіку, купа треба різних факторів враховувати. Це точно вже не можна говорити про пасивність, якщо ми ходимо і міряємо якусь родючість землі, чи визначаємо кліматичні зони, чи обираємо тих фермерів, які ми хочемо отримати. Тому тут теж треба розуміти, що є величезна різниця між, здавалось би, одним і тим же ж активом, так, сільськогосподарська земля. Насправді вона супер різна, супер різний потенціал до капіталізації, і, відповідно, це теж важливо розуміти. Де ж можна шукати земельні ділянки? Є багато варіантів. Перше, ви можете взагалі самостійно шукати когось, там бабцю чи ще когось, хто має пай і вам готовий продати, або знаходити брокерів, такі як KupiPay, LandClub, ZemInvest, які заробляють якраз на тому, що вони вам зможуть продати землю від того, хто хоче її продати. І в цій схемі нібито здається, що це краще, ніж коли ви йдете до управляючої компанії, наприклад, як Твоє Коло, але Теж треба розуміти, це майже як в нерухомості. Навряд чи брокер, який заробляє з відсотку від продажу, зацікавлений в тому, аби ваші інтереси найкраще були представлені при якраз пошуку земельних ділянок. Брокер зацікавлений від того, щоб угода відбулася. Так, чим більше він продасть, тим більше він заробить. І для нас, як покупців, ось ці посередницькі схеми є досить ризикованими, але самостійно обирати це так само дуже-дуже складно. Тому я схильний до того, що якщо ми говоримо про землю, треба дивитись на тих, хто вже має досвід того, де купляти, яку землю купляти, яким чином робити так, щоб дохід від оренди збільшувався. І це означає, що не просто цей актив може бути пасивним видом доходу, якщо все робити самостійно. Так? Якщо ми розглядаємо саме як пасивний дохід, очевидно, нам треба когось, хто розуміється у цій справі. І тут ви бачите, ось, наприклад, приклад розрахунку реальних земельних ділянок з реальними орендарями, хто саме там орендує, і з визначенням того, який строк, яка орендна плата, яка вартість землі, і розрахунок прибутковості при ось цих курсах, які ми зараз бачимо. В середньому розраховує Твоє Коло на те, що 23% ви отримаєте приросту капіталу, і десь 20%, якщо говорити про 1-3 роки, і 20%, знову ж таки, так як і ми рахували, якщо говорити більше, ніж 4 роки до 10 років. Але також вони справедливо говорять, що вони будуть брати винагороду 12% від орендної плати або приросту капіталу, і ще при купівлі також в них є комісія, ось тут 7% ви теж бачите на самому старті. І що мене завжди турбувало в земельних ділянках, це те, що ми маємо ось ці витрати, які також не дуже би хотілося нести, але вони невід'ємні. Якщо ви входите в цей актив, у вас будуть витрати і при купівлі, і при передачі землі управлінню, і при продажу також буде багато витрат, але тим не менше чистий прибуток, навіть розрахований у доларах, очікується приблизно на рівні 18%. Тут всі розрахунки ви можете подивитись. Проте, які помилки, мені здається, найчастіше роблять роздрібні інвестори, ось, наприклад, такі як я, які до того не мали жодного досвіду інвестування в земельні ділянки і зараз лише її розглядають. Це в першу чергу порівнювати її із тим, як ми звикли, наприклад, заробляти при оренді квартир, коли самостійно ви можете купити найкращу квартиру, найкращій місцевості, зробити найкращий, найдешевший ремонт, знайти там майстрів, потім самостійно знайти орендарів і таким чином максимізувати свій інвестиційний результат в кінці. З землею, мені здається, тут повністю зворотня ситуація. У вас найбільший буде інвестиційний прибуток у капіталізації землі, це ми вже сказали, і він можливий лише якщо ви маєте багато землі. І важливо, щоб це багато землі було в одному місці або з одним орендарем. І важливо, щоб ще цей орендар був хорошим орендарем і платив постійно, збільшував вашу орендну плату і був зацікавлений в тому, аби, наприклад, самостійно викупити, або хтось зацікавлений в тому, аби далі з цим орендарем працювати. Тому найкраща дохідність буде якраз при умові, що у вас є багато землі і Ви тут можете або просто скуповувати, наприклад, землю у цілому селі, або знайти того, хто є управителем і вже має великий земельний банк. Ну і тут ми можемо подивитися на графіку, а які ж найбільші у нас компанії. Дійсно, у нас є великі агрокомпанії, які коштували станом на 22 рік майже 2 мільярди доларів, 1 і так далі. І з ними, звичайно, ви як власник одного паю, де там оренда зафіксована на 30 наступних років, навряд чи зможете домовитись ані про збільшення орендної плати, ані розраховувати на суттєву капіталізацію. Тому проміжний висновок: для максимізації доходу від оренди та отримання бажаного доходу від капіталізації вам потрібно купляти дуже багато землі або ж співпрацювати із управителями. Переваги якраз моделі управління, вони полягають у тому, що ці компанії, які управляють, якщо вони дійсно хороші, вони знаходять найкращі землі з найкращими холдингами, які знають свою справу, платять найвищу орендну плату, можуть переглядати це дуже важливу орендну плату частіше, ніж раз на 30 років, наприклад, раз в 5 років чи навіть ще частіше, і мають оцей leverage і вплив на ціноутворення і на оренді, і на пізнішій капіталізації. І, безумовно, одним з таких управителів, мабуть, найкращим на українському ринку станом на зараз, це є компанія «Твоє Коло», яка забезпечує вам те, що ви точно маєте найкращу землю і найбільший потенціал до інвестиційного прибутку. Вони кажуть, що вже 14 років на ринку. Також, що вони проаналізували більш ніж 600 тисяч гектарів, вони працюють в 100 районах 10 областей. Проходить кожна ділянка в них спеціальну перевірку на якраз ці ґрунти, родючість, юридичну, звичайно, і фінансове моделювання. Ну і крім того, вони пропонують дуже багато хороших рішень, які спрощують, так, і дають вам можливість якраз мати саме пасивність в інвестуванні у земельну ділянку. Якщо, знову ж таки, ви не вірите, що управлінці якимось чином додають вам до прибутковості, то можете подивитись лише ось останній звіт їхній для інвесторів про те, що в середньому вони досягли зростання на рівні приблизно 20% в фактично дуже поганий 2023 рік, або складний так для всіх аграріїв при усіх можливих ризиках воєнних. Ну і крім того, є ті методики, які вони застосовують, які фактично для нас, як роздрібних інвесторів, майже неможливо досягти у підборі, переговорах і виході із цієї інвестиції. Крім того, в Твоє Коло є ще багато фішок. Одна з них – це те, що ви можете інвестувати не лише як фізособа із досить негативними наслідками податковими у вигляді 19,5% оренди, а, наприклад, інвестувати через юридичну особу. Якщо ви розглядаєте інвестиції не в одну ділянку, а хоча б 5+, то дійсно юридична особа для вас буде можливо, одним з найкращих варіантів, тому що, по-перше, у вас зменшення ставки оподаткування на оренду, по-друге, ви можете продавати свою компанію, а не земельну ділянку для наступного інвестора і таким чином зменшити ще й податок при продажі і, крім того, обійти всі обмеження, які є в частині законодавства по реєстрації, перереєстрації, витрати, знову ж таки, на нотаріальне оформлення. Ну і наступна, мабуть, одна з основних причин, чому ми взагалі записуємо це відео, це те, що в Твоє Коло буквально в квітні цього місяця вийшов ще один механізм, спосіб інвестування в земельні ділянки, це через REIT. Хоча не дуже мені подобається це слово в українських реаліях, але це по суті означає, що ви можете дійсно вже от прям 100% вважати цю інвестицію пасивною, бо ви інвестуєте у інвестиційні сертифікати пайового фонду, який є власником земельних ділянок. І за рахунок ось цих додаткових інвестицій компанія з управлінням активів, яка є засновником цього інвестиційного фонду, буде збільшувати свій земельний банк, збільшувати виплати ваші при оренді і гарантувати те, що на виході, коли ви продаєте ваші інвестиційні сертифікати, ви зможете отримати ту очікувану прибутковість, або ж, що дуже важливо, ви зможете набагато швидше вийти з інвестицій без виконання всіх ось умов про похід до нотаріуса, пошук нового покупця, який оплатить державну реєстрацію і так далі, тому подібне. І тут у нас є два варіанти підходу. Один є фонд із щорічною виплатою дивідендів у вигляді доходу від орендної плати, там вони гарантують 6% в гривні, плюс, звичайно, капіталізація, яку ви отримаєте через 4 роки в 2028 році. І другий тип, можливо, навіть і більш цікавий, це те, що вам не будуть виплачувати дохід від орендної плати, весь цей дохід буде інвестований в нові земельні ділянки, і ви отримаєте на виході приблизно 15% прибутковості у доларі, і цей вихід планується на 2023 рік, але ви завжди можете достроково продавати ваші інвестиційні сертифікати. І, як я вже сказав, засновником цього інвестиційного фонду є компанія з управлінням активів Profit. Ну і переваги інвестування в сільськогосподарську землю саме через фонд – це фактично відсутність будь-яких недоліків <laughs> інвестування у землю просто так. Тобто у вас немає нотаріального оформлення, плати за державну реєстрацію, плати за управлінням активів, комісії при купівлі, комісії при продажі. У вас немає обмежень на продаж інвестиційного цього сертифікату на вторинному ринку будь-кому, будь-коли. Фактично ви зможете вийти з інвестицій за один день, і у вас отут вже точно є те, що ми говорили з самого початку, реальна пасивність і збільшення ліквідності, яка, на відміну від звичайної землі, є досить Невисокою. Ну і також важливо, що тут земельні ділянки якраз кращої якості, не такі, які ми говорили там за 1500, де ви навряд чи зможете отримати хорошу дохідність. Тут йде мова про вартість середньої земельної ділянки 2-3 тисячі доларів. І є перелік, де саме ці земельні ділянки зосереджені. Більше того, будучи співвласником кожної земельної ділянки, ви можете на сайті «Твоє коло» подивитися детально мапу всіх земельних ділянок із зазначенням по кожній кадастрового номера, площі, її ціни, також того, скільки буде сплачуватись за неї орендна плата і прогнозованої дохідності. І я вважаю, що це дуже круто і прозоро, що ви можете дійсно бачити всі об'єкти нерухомого майна із зазначенням відкрито ціни і прогнозованого доходу, хто є орендарем, яка очікується орендна плата, і бути таким чином впевненим в тому, що ви купляєте не лише якісь віртуальні сертифікати, а стаєте реальним співвласником кожної із вказаних земельних ділянок. І сподіваюся, що в майбутньому весь цей диверсифікований земельний банк буде лише зростати із збільшенням кількості співвласників відповідного фонду, що буде мати наслідком його прибуткову капіталізацію на етапі того, коли прогнозується його закриття і продаж відповідних активів. Що цікаво, на практиці це дійсно працює. Я перевірив, ви можете зайти на веб-сайт брокера інвестиційного «Універ», там створити свій кабінет буквально за кілька хвилин, знайти в розділ пропозиції від партнерів, знайти фонд земельних інвестицій «Твоє коло» і побачити, що ви дійсно можете купити. Важливо, що купити ви зможете від 122 інвестиційних сертифікатів на старті, але далі ви можете докуповувати навіть по 1000 гривень. Тому для навіть роздрібного інвестора, це теж для тих, хто хоче почати, так, цікавиться інвестиціями в земельну ділянку, це, мабуть, буде одне з найбільш простих рішень. Ну і важливо, хто ж такий цей інвестор, так, тому що не всім підходить така модель. Звичайно, ви можете сказати, що ви самостійно все краще знаєте і зробите, і це теж варіант. Але якщо ви маєте активне джерело доходу, ви не вважаєте за доцільним купляти зараз якусь комерційну нерухомість чи житлову нерухомість, що, мабуть, правильно, і не можете інвестувати всю суму на фондовому ринку через певні обмеження, при тому вірите в те, що в Україні все буде гаразд, то і ось буквально кілька цитат інвесторів в «Твоє коло», з якими я усіма погоджуюсь, при тому, що вони ще інвестували до створення можливості ось цього фонду інвестиційного, де зараз ще більше все спрощується. Тому, якщо вам цікава земля, будь ласка, звертайтесь в «Твоє коло». Посилання я залишу під описом цього відео. А якщо ви хочете, щоб ваш net worth зростав як у Воррена Баффета, то дивіться цей канал, підписуйтесь на нього, ставте коментарі, залишайте лайки. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!